Незважаючи на ганебне викриття ще на Великдень, коли масажист Федоренко на всю країну прославився роздачею продуктових наборів пенсіонерам, кандидат від Партії регіонів вирішив продовжити практику підкупу виборців вже за півтора місяці до дня голосування. дванадцятого вересня активісти «Наступу» зловили Федоренка на гарячому під час чергової роздачі продуктових наборів літнім броварчанам в тому ж самому місці, як і попереднього разу – Ем Ка Це «Прометей». Як і на Великдень, Федоренко вирішив спустити собак на тих, хто виявив та намагався зафіксувати його злочин.
Так, ты мешаешь.
А ви хто такий?
А тебя
Що що? Що ти?
Убери, не, не, просто не снимай. Тебе...
Чого це?
Блядь, слушай, чувак, я прошу, просто я прошу, как нормально?
А що це? І ще раз тронеш руку, і ще раз тронеш руку, зараз тобі буде хана, ти розумієш?
Просто прошу, пожалуйста, не снимай.
Ти поняв?
Цього разу на свято підкупу виборців завітав і його організатор Сергій Федоренко. Швидко зайшовши до зали, масажист Азарова сказав зі сцени кілька слів і так само швидко поїхав деінде, вочевидь, зауваживши нашу присутність.
Ми ваші діти, і так буде постійно. І сьогодні наша зустріч проходить напередодні великого свята, Дня нашого рідного міста. І я вітаю вас з цим святом.
Цікаво, що, помітивши наші камери, роздача проднаборів на деякий час була призупинена, аби розпочатись знову, щойно скінчився святковий концерт та пенсіонери почали виходити до фоє. Незважаючи на те, що нашим активістам вдалося зафіксувати факт видачі продуктових наборів по спеціальним флеєрам від Федоренка, зафіксувати його персональну присутність на заході, дослідити вміст пакетів та довести, що сукупна вартість продуктів в пакетах значно перевищує допустиму законом норму, присутня в Прометеї міліція відмовилась навіть скласти протокол про порушення. Кілька разів міліціонери взагалі ігнорували наші вимоги, хоча б якось зафіксувати факт підкупу виборців, а потім, після систематичних дзвінків на сто два та безпосередніх звертань до правоохоронців, таки прийняла від нас заяви про злочин, проте протокол складати все одно відмовилась, посилаючись на якусь вказівку зверху.
Панове міліціонери, давайте складемо протокол, тому що телефонуємо на сто два, вони кажуть, що наряд тут і звертатися до вас.
Ну, зараз старший на виїзді, він сказав, що пишіть заяву, вас приймуть за заяву.
Так яка ж заява? Треба складати протокол про факт порушення.
Пишіть заяву, і тоді вже ось є слідча оперативна група, вони приймуть заяву, вони, вони приймуть заяву, і далі вже.
Але ви бачили факт порушення і підтвердите його в протоколі, да?
Враховуючи те, що ні міська влада, ні міліція, ні окружна виборча комісія абсолютно не реагують на будь-які порушення з боку провладних кандидатів, у броварчан залишається єдина зброя проти злочинного режиму – обов'язково прийти на вибори та проголосувати за чесного кандидата.
Ми дуже.
Слабовать?
Ми... Оце така я паска, щоб його вдавило. От. І, з-
Так ви як проголосуєте тепер за нього?
і за який хрень його піде голосувати?